Весна виходить на фінішну пряму. Починається травень і отже, настає час розповісти вам про головні зміни в останній місяць весни. Зміни охоплюють багато сфер, а почнемо ми з соціальної. Вітаю, з вами Анастасія Бучинська та служба новин YouTube каналу Finance.ua. Якщо вам подобаються наші новини, ви можете підтримати канал, підписавшись на нього та поставивши вподобайку цьому відео. Отже, з 1 травня субсидії з опалювального сезону переходять на неопалювальний період. Для більшості домогосподарств, які раніше подавали заявку на субсидії, вони перепризначаються автоматично. Та є певні категорії осіб, які мають подати заявку, якщо хочуть мати субсидії в неопалювальний сезон. Мова за орендарів житла, переселенців, родин, в яких фактично проживає менше людей, ніж зареєстровано, та тих, кому торік призначили нульову субсидію. Документи на призначення субсидій в неопалювальний період слід подати через пенсійний фонд, ЦНАП або за допомогою додатку «Дія». Друга соціальна новина з 1 травня стосується виплат для внутрішньо переміщених осіб. Вона полягає у тому, що Кабмін продовжив фінансову допомогу для ВПО ще на 4 місяці. Увага! Для тих, хто вже отримує виплати, нові документи подавати не потрібно. А от для тих, хто вперше звертається за допомогою, то оформити довідку ВПО і подати заяву можна як через Дію, так і відділення ЦНАП або органи соцзахисту. І навіть якщо сім'я не проходить за стандартними критеріями через доходи або майно, то право на допомогу можна підтвердити документально. Друзі, відчуваєте цей вітер змін у фінансовому світі? Торговельні війни, неспокійні ринки. Звучить тривожно, правда? Але саме в такі моменти народжуються нові можливості для тих, хто готовий діяти мудро. Запрошую вас на Invest Talk Summit, де зберуться найрозумніші голови інвестиційного світу. Ви дізнаєтесь, як створити свій особистий ковчег для збереження капіталу, що чекає на економіку України та в які активи можна інвестувати. А найприємніше те, що глядачі Finance.ua мають від мене 10% знижку за промокодом на екрані та в описі під відео. Тож до зустрічі на Invest Talk Summit. Разом ми знайдемо шлях до процвітання, незважаючи на будь-які бурі. І ще один соціальний смаколик, який стосується майбутніх військових. Мова про курсантів військових правоохоронних вишів та навчальних закладів, в яких навчають на фахівців різних спецслужб. Вище зазначеним категоріям збільшено розмір стипендій у 1,5 рази. І на це уряд виділив понад 1,5 мільярда гривень у цьому році. З соціальної сфери у травні все, а я переходжу до військової, яку щойно зачепила.
По-перше, за рішенням Генштабу ЗСУ з 1 травня змінюються правила базової загальної військової підготовки для військовослужбовців. Зокрема, для колишньої категорії обмежено придатних період навчання скорочено з 45 до 30 днів. Чому скорочення, запитаєте ви? Пояснюю, більшість колишніх обмежено придатних, якщо вони, звісно ж, за рішенням ВЛК не стали здоровими, мають проходити службу виключно в тилових частинах. А оскільки для такої категорії осіб передбачені менші фізичні навантаження, то й 45 днів підготовки їм не потрібно. Це рішення ухвалено з метою оптимізації навчання і зниження навантаження на військовослужбовців згідно з рекомендаціями уповноваженої президента з прав військових та їхніх родин. Тобто з 1 травня мають бути створені окремі навчальні підрозділи, які працюватимуть за адаптованими програмами для тих, хто служитиме в тилових частинах. Це частини забезпечення, охорони, логістики і медичні підрозділи. Зміни стосуються як новопризваних, так і тих, хто проходить базову підготовку повторно або має досвід навчання на кафедрах військової підготовки. Також з'являться нові функції у додатку «Резерв Плюс». Для тих, хто претендує на відстрочку від мобілізації, до 8 травня з'являться ще два типи відстрочок. По-перше, це відстрочка для людей із тимчасовою непридатністю до служби на строк від 6 до 12 місяців на основі висновку військово-лікарської комісії. І по-друге, це відстрочка для тих, у кого чоловік або дружина служить у війську і є дитина до 18 років. Нагадаю, що також зменшиться кількість відстрочок для студентів. Більше про це я розповідала у цьому відео. Наступна категорія змін – це комунальні тарифи. Одразу всіх заспокою, ціни у травні не підніматимуть. Але для однієї категорії домогосподарств будуть зміни у питаннях оплати за електроенергію. Мова за тих господарств, в яких присутнє електроопалення. З 1 травня перестає діяти пільга 2 гривні 64 копійки за кіловат-годину в межах до 2000 кіловат-годин на місяць. І повертається єдиний тариф – 4 гривні 32 копійки за весь обсяг споживання. Річ у тім, що опалювальний сезон завершено, тож повертаємося до звичайного тарифу. Інших змін у комуналці не передбачається. Тарифи на електроенергію, холодну та гарячу воду та на побутовий газ змін не зазнали. Наступна зміна, яку помітять усі, хто за кермом. В Україні з 1 травня з'являться нові світлофори, які називають смарагдовими. Що ж тут нового? Ну, по-перше, зелений сигнал стане яскраво смарагдовим. По-друге, суцільні зелені стрілки замінять зелені на чорному фоні. Також діятимуть спільні велопішохідні світлофори для зручності. Але не поспішайте шукати нові світлофори на наших вулицях. Тотальної заміни світлофорів не буде, бо на це зараз би знадобилися сотні мільйонів, якщо не мільярди бюджетних гривень. Нововведення буде лише на нових ділянках або при реконструкції чи заміні світлофора. Зазначу, що у нас і так по країні стоять різні світлофори, а тепер з'явиться ще один.
І ще одна зміна, яка стосується водіїв. З 1 травня змінюються законодавчі вимоги до бензину. Тепер у ньому обов'язково має бути не менше 5% біоетанолу. Детальніше про це я розповідала ось у цьому відео. А для наших школярів у травні стартує національний мультипредметний тест. Основна сесія проходитиме з 14 травня по 25 червня, додаткова з 14 по 25 липня. З 4 травня для зареєстрованих учасників основних сесій НМТ з'явиться можливість завантажити зі своїх персональних кабінетів запрошення, де буде зазначено дату, час і місце проведення НМТ. Учасники ж додаткових сесій матимуть змогу це зробити з 11 липня. Зазначу, що додаткова сесія НМТ – це додатковий період для проходження тестування для тих учасників, які не змогли скласти тест під час основної сесії з поважних причин. А своїми думками щодо змін у травні діліться у коментарях. І якщо вам сподобалося це відео, то радимо використати YouTube зброю, поставити вподобайку, підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Цим ви допомагаєте нам ставати ще кращими.